Канал NOT TEMKA. Сьогодні я розповім вам про комбо-карти в Hamster Kombat. Також розповім про нюанси з реферальним посиланням і покажу, які карти слід обов'язково прокачати. А перед тим як почати, раджу підписатись на мій телеграм-канал NOT TEMKA за посиланням в описі. Там багато інфи, як можна заробити на крипті без вкладень. Також, якщо ти ще не граєш в хом'яка, можеш перейти за посиланням в описі та отримати 75 тисяч монет на початку. Перейдемо до суті відео. Перша комбокарта знаходиться в розділі Legal, називається вона Куб. Прокачуємо її один раз. Другу карту ми можемо знайти в розділі PR Team. Її назва Hamster Tube. Також один раз прокачуємо. Остання карта називається P2P торгівля, знаходиться в розділі Markets. У мене вона вже коштує 7 лямів, але це все одно вигідніше, тому що в моєму випадку цю карту я прокачую зі знижкою. Нюанси з реферальним посиланням. Старі посилання тепер не дійсні, тому якщо ви знімали відео або десь рекламували ваше посилання, то його треба змінити. Знайти його можна в боті Hamster Kombat в розділі Friends. Копіюємо та оновлюємо його. Карти, які треба обов'язково прокачати. Це карти NFT Collection в розділі Specials та Top 10 Global, також в розділі Specials. Підписуйтесь на канал, кожного дня будуть відео про комбо карти Hamster. Та не забудьте підписатись на мій ТГ канал за посиланням в описі.